У нас нова подорож. Ми їдемо знову на Флориду. Ginnie Springs. Нове місце, ми там ще ніколи не були, тому починаємо потрошки складатись і трошки раді, і excited. Тому let's go. Гляньте, арвішка вже, чекай, видно, арвішка вже готова, стоїть біля хати. Я пакую всі свої прибамбаси. Готовий виїжджати. Закінчую роботу і на 4 дня їдемо купатися. Ми, коротше, склались на половинку. Ну, по крайней мере, я склався. Машинку почав пакувати. То дуже серйозні люди закручують мені, на чому ми плавати будемо. Настя з нами не захотіла їхати. Я такий розстроєний. Я так хотів, щоб моя доця зі мною поїхала, але вже як є. Тому спальні вещи є, комп'ютер, щоб працювати, є. Жену візьмемо, пригодиться.
Ні, говорити українською, російською.
Марина дома. Пока 6 ночи, Давид, приготовься, мы уже едем.
Bye-bye.
Як ви зрозуміли, нас знов пре. 4 дні на Флориді. Їдемо поплавати в таких озерах прикольних, прісних. Тому, думаю, буде класний кемпінг. Настя не захотіла поїхати, але ці всі зв'язки поїхали. Віка excited, і ми теж excited. Тому їхати 7 годин. Я думаю, що все буде швиденько і все буде дуже-дуже класно. Вперед! Треба мати спеціальну карточку, щоб заправлятися на цих заправках Love's, там де траки, і буде discount. Ціна писалася 3,30. Я заправляю за 2,80 з копійками. Тому прикольно і дуже зручно, що воно набагато дешевше виходить. I'm very, very happy. Ну що, ну да.
Ми приїхали. Ми приїхали, і в нас, як завжди, вопрос: чим покормити дітей і що поїсти самому. Є три вибори. Чіпотле, яке вже всім, мабуть, надоело. Chick-fil-A. Є така тема Korean Barbecue and Hot Pot. От дітям було б прикольно і цікаво піти його подивитися. Тому
Це оце.
це оце. Да. Є место! Идем, Давид. Eli, you're gonna love the place. Let's go. Did you like the place? Що там було? Розкажи.
There's been noodles.
Noodle такі класні. Поэтому let's go. Are you excited? You're gonna love it. Are you excited?
I'm gonna love it.
You're gonna love it. He just woke up. Okay. Water for now.
Water for now, okay?
Okay, what is this?
That's the chicken bulgogi.
Chicken bulgogi.
Got garlic shrimp.
Garlic shrimp.
The hanger steak.
Steak.
And chicken bulgogi. Oh, sorry, beef bulgogi.
Beef bulgogi.
And your short ribs.
Oh, here's kids are hungry.
The best
Let me feed them. Yeah.
Oh my God.
Nice.
Oh yeah. Mama.
Give me one second.
Это был космос. Тому ми ситі, їдемо далі. Thank you again. Ми проснулись. День другий. Залишилось їхати 3 години. Сонечко встає. Ми вже в Джорджії. Ginnie Springs Campground. Взяли електричний. Трошки дороговато. Ви знаєте що? Вони чарджують за RV і також чарджують за людину, яка сюди заїжджає. Поки хтось відпочиває, хтось працює. Гляньте, домашнє завдання, тире homework.
Конечно, я профессионал вообще-то.
Вот так. Doing great. Yep.
Що це буде?
Ти хочеш тут уже секунду? Chop it. Fresh straight.
А ты на себя покажи, что ты сказал сейчас.
Yes. Віталій!
И тот канат.
<clears throat> Ми поїли, ми вдягнулись. Хочу познайомити тепер з друзями, які з нами гопсують тут сьогодні. Перша пара, яку ми познайомилися з самого початку, це була пара Віталіка та Оксани.
Як на весіллі якось.
Оксани. Дивіться, оце молодіж. Все.
А.
Пора по парам.
<clears throat> Пара по парам. А ми так раді, що вони нас завжди кличуть з собою відпочивати усюди.
Угу.
Для нас це є великим благословінням і підтримкою, що ми можемо поїхати з ними покоролесить. Друга пара, але пари ще то й немає. Ми зараз подождемо і всі секрети не видамо сразу.
Но снимать не обязательно.
Я знаю.
Говорю.
Ми дійшли до Ginnie Springs. Правила. А що це за гола жінка сидить на картинці? Ginnie Springs і гола жінка. Ага, я вам казав.
Ну, видно, видишь как?
Смотрите, видно дно.
Не
Ранок номер 3. Ми проснулися, і мені треба трошки попрацювати. Thank you. Ми готові. Я роздівся, бо щось жарко, капець. Беремо борди, круги, маски, все підряд і прямо трошки погубцять. Коротше, ми finally на місці.
Папа, здесь
Nice. Сядь ровненько, да. Ми доплили. Автоподкачка на воді.
Скажи свои впечатления.
Ginnie Springs. Річка. І такі ответвлення вправо, вліво, туди-сюди. З землі, як ви бачили перед цим на відео, б'є вода. В них можна нирять, ниряють ці водолази, мають fun. Але дуже спокійно, так от просто насолодитися природою, поплавати. Тут є 5 басейнів. От такі ось басейники. Там річка і такі карманчики басейнів. Запливаєш, відпочиваєш, водичка, як ви поняли. Водичка просто космос. Іде, іде, іде. Мадам мені сказала, що я можу сама нести цю доску. Я зараз тобі покажу як, гляньте.
А я можу. Я можу.
Я в шоці. Марі, нам ще сюди. А що ти олійки тебе? Маріка, дай чуть олійки, ти дай
Підлить олійки?
Yes!
Короче, сладкий пиклс поставил, да?
Вот там они, да?
Рад, и зажми, потом буду кадр сбоку еще, давай.
Два.
Давай, делай кадр, давай, и...
Делаешь, да? Ам.
Кадр сбоку, все.
Да, ты что?
Ого!
Наполеончик.
Наполеон торт.
С заварным кремом
Домашний.
Второе название Наполеона — торт любви.
домашним. Да.
О!
Так сказать, ленивый Наполеон. Ну.
Да.
Ленивая любовь.
Ням-ням.
Торт сделала победительница флоридского чемпионата по тортам Наполеоном.
Рекламировать.
До нас приехала и каже: ребята, торт, попробуйте, это именно он, этот торт победил в чемпионате по...
Да.
Марина, дай мне, загружай этот торт, я попробую.
Да.
Да, <laughs> тихо.
Левша.
Ммм.
Бомба.
Не скажу.
Ммм. Вот как Франции сразу, Наполеон. Я прям его увидел, он на коне и так вот скачет.
Россию захватывает.
Это значит, уже умирает, умирает человек, Наполеона видит, ё-моё. Это вас и все?
10 годин вечора. Ці чуваки, оці от, кажуть, ідем купатися. Там дуже гарна водичка, побачу зараз подводну зйомку. І ви що думаєте? Іду. Це просто капець. Я їм кажу, ні, не надо, ребята, ні, не надо. А вони, давай, пошли. Я в шоці просто, я в шоці.
Надо, Вася, надо.
Зацените. Зацените.
Мальчик под баллончик.
Дубарь такой, що капець. Це капець. 1 часов ночі пацани ниряють. Куча риб, але це прикольно. Костюм дуже допомагає. О, костюм дуже допомагає. Завтра додому. Задув капець, прийшов в душ погрітися. <laughs> Зараз додому треба йти. Я вже запутався. День третій чи четвертий. Напевно, третій. Ранок. Сьогодні трошки хмарно, але обіцяє бути гарна погодка. Yes. Так, протру камеру. Краще? Ну, краще. Вже краще. Повний сайт. Тут народу приїхав. Там арвішка приїхала. Начався двіж. Всі ще сплять. Після кожного кемпінгу. Помить, почистить, скластись.
Давай.
Ми їдемо додому. 6 годин і будемо вже вдома. Гарний відпочинок. Трошки освіжилися, трошки побулькалися. І вперед. Наступна подорож Paddlefish. І я її вже чекаю. Тому тільки вперед. Дякую, що були з нами. Так нормально тобі?
Угу.